Це дуже цікава книжка, як і всі попередні книжки. Це така пригодницька детективного жанру. Вона, автор створює, знаєте, такий свій пригодницький простір, письменницький простір, куди поміщає своїх героїв, які попадають в складні ситуації, це пересікаються лінії, це родинні, там, в пошуках нащадків такого багатого спадку, і як вони між собою це змагаються, борються за те, щоб одержати той велич, великий, значить, там, спадок. Там, це детективна історія, вона переміщається із спочатку з Нью-Йорка, герої попадають потім в Будапешт, потім в Ужгород, потім в Каїр. Тобто це така дуже така цікава пригодницька, багато діалогів. Як в кожній своїй книжці він з любов'ю розповідає, і в тому числі обов'язково герой поміщає в рідний край, в даному випадку в Ужгород, причому Ужгород з двадцять четвертого року тепер, хоча події, про які там мова спочатку йшла, була сто років назад, але дія того заповіту з терміном, який, значить, який винесений в заголовок книги, вступає в силу через сто років, тобто першого січня двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто от буквально тепер. Описує він Ужгород, описує, значить, наш, навіть там його герої в готелі Ужгород проживають. От, потім розповідає про Липову алею, описує про сакури, значить, то, ну, з теплом згадує, він як архітектор, описує багато деталей, в яких хто описує. Я взагалі вважаю, що це можна було б знімати фільмом. І е, от така концепція характерна для всіх його книжок. Просто вони в різні часи він поміщає, і в різні, і в просторі, кажу, він створює такі простори, і там, от, наприклад, книга «Кухмейстер», яка перед тим, значить, виходила там три книги назад, можна сказати, да? Вона розповідає про події в замку Шарошпоток, це недалеко від Ужгорода, це князівство Трансильванія, Угорщина. Далі, от, ну, це Кухмейстер, це з таким присмаком у роману. Він взагалі дуже любить описувати всі ті деталі, що люди їдять, яким чином, як Дуже смачно про це розповідає. Взагалі він на деталі завжди звертає велику увагу. А передостання книжка «Парад прапорів», яка вийшла в минулому році, ми її лише почали друкувати в кінці літа минулого року, «Парад прапорів», а вона вже, нова книжка оця, вже була, значить, у нас <laughs> в редакції, тобто він просто якби на поток поставив, у нього а, творче таке натхнення. І це е, книжки, до речі, всі ті книжки редагував наш головний редактор, на жаль, вже покійний Борис Григорович Кушнір. І оцю е, книгу він встиг ще відредагувати буквально в жовтні, в листопаді е, минулого року. І ми буквально перед новим тиждень, по-моєму, перед Новим роком передали, передали її в друк, оцю а, книжку. А всі книжки його, останні, по крайній мірі, там п'ять або скільки, значить, книжки, вони пов'язані з подіями, які стосуються Закарпаття.